Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше м'ясо й сало – свіжина. Тушкуємо смакоту на сковороді. Свіжина запашна, смачна, а м'яка, що аж у роті тане. М'ясо всередині соковите, а ззовні зі золотавою скоринкою. Як його приготувати? Про секрет приготування цієї страви дізнаєтеся в цьому ролику. Приготуємо цю смакоту разом з вами на позитиві. Миємо й чистимо сало та м'ясо. М'ясо беремо зі свинини. Яку частину тушки брати, а будь-яку, за смаком та за бажанням, або яке у вас є в наявності. Ось у нас сьогодні рубанка. Чистимо сало і відділяємо сало від м'яса, бо сало будемо відразу смажити на сковороді, а м'ясо спочатку замаринуємо. Відрізаємо приблизно 600-700 грамів м'яса. Поріжемо це м'ясо на шматки. Якої величини? Ось такої. Це приблизно 3 на 3 сантиметрів. Якщо нарізати м'ясо дрібно, то в результаті приготування воно буде сухе. А якщо візьмемо великі шматки м'яса, то будемо цю смакоту довго готувати до готовності. Стараємось нарізати м'ясо однакової величини, щоб воно одночасно приготовилося. Це м'ясо потрібно помістити в холод, але спочатку його замаринуємо. Нарізані шматки м'яса поміщаємо в посудину, щоб приправити його спеціями. Спеції ви беріть за своїм смаком, та й кількість спецій беріть за своїм бажанням. Ось ми м'ясо посипали копченою паприкою, насипаємо гранульований сухий часник, посипаємо чорним меленим перцем і, звичайно, м'ясо ще потрібно посолити. Солі сипемо небагато, бо ми ще будемо солити сало.
Все порізане м'ясо перемішали разом з спеціями і поміщаємо його в холод. Скільки часу м'ясо буде маринуватися, а доти, поки ми витопимо жир із сала. Будемо смажити сало. Його нарізаємо теж на шматки. Якої величини? Довільної, але товщиною приблизно сантиметр, щоб із нього легко витопити жир. Ось які шматки сала ми нарізали. Взяли ми сала приблизно 300-350 грамів. Скільки потрібно брати сала? Кількість залежить від його жирності. Виклали ми сало на холодну сковороду і смажимо його на повільному вогні. Відразу сало солимо за смаком. Кількість солі зазначимо в рецепті під цим роликом. Топимо сало. Нам потрібно із нього витопити щонайбільше жиру, в якому буде тушкуватися м'ясо. Періодично сало перевертаємо з боку на бік, мішаємо його, смажимо без кришки, смажимо при низькій температурі, бо при високій воно буде горіти. Ось скільки вже жиру натопили. Приблизно це сало смажили 20-30 хвилин. Сало біленьке, смачненьке, ніде й не почорніло. Пора вже сюди поміщати мариноване м'ясо. М'ясо викладаємо поверх сала. Рівномірно розподіляємо м'ясо і, не перемішуючи із салом, накриваємо його відразу кришкою. Будемо тушкувати це все під кришкою.
Через 3-4 хвилини м'ясо змішаємо разом із салом. Тушкуємо м'ясо на нижче середньому вогні. У нас режим пічки із 6, то ми тушкуємо його на двіючці, ну можна і на трійці. Змішали, перемішали м'ясо і накриваємо його кришкою. Нехай м'ясо тушкується. М'ясо виділило сік, рідину. М'ясо тушкується в своєму соку і у натопленому жиру. Секрет приготування смачного м'яса, яке аж у роті тане, полягає в тому, що воно тушкується на повільному вогні, в своєму соку і в жиру, ще й під кришкою. Якщо м'ясо смажити на великому вогні, то воно буде сухе й тверде, та ще й може й горіти. Але це ще не весь секрет приготування смачної страви. М'ясо далі будемо тушкувати з цибулею. Цибулю нарізаємо півкільцями. Хоча і малу цибулю можна нарізати кільцями. Товщина кілець приблизно пів сантиметра. Бо як наріжемо дрібну цибулю, то вона просто в жиру розтопиться, розчиниться. А смажена цибуля смачненька. Цибулю поміщаємо у сковороду, насипаємо її поверх м'яса і відразу накриваємо кришкою. Нехай цибуля розм'якне.
Через кілька хвилин змішуємо, перемішуємо цибулю із м'ясом і знову закриваємо кришкою. Смажимо, продовжуємо смажити, тушкувати м'ясо з цибулею до тих пір, поки буде готова цибуля. Цибулю підсмажуємо до прозорості чи до золотавості. Це залежить від нашого смаку. Тушкуємо м'ясо з цибулею. М'ясо вбирає цибулевий сік, всмокчує його і стає ще смачнішим, стає м'яким, що аж у роті тане. Це теж один із секретів у нас найсмачніше приготування м'яса. І ось смакота вже готова. А запах, смакота пахне на всю хату. Та навіть відчувають смачний запах і сусіди. Вже слинка тече не тільки в нас. М'ясо вже можна їсти просто гарячим і не чекати, доки воно прохолоне. Це смачне м'ясо можна їсти як самостійну страву із хлібом. Подамо смакоту до столу. Тушковане м'ясо – це не тільки самостійна страва, а його можна подати до столу разом з вермишеллю, з картоплею чи з кашею. Як ми варимо смачну кашу у мультиварці, у нас на нашому каналі є відео, посилання в описі. А який смачний бутерброд із цим м'ясом! На хліб не потрібно поміщати ніякої намазки, а просто покласти м'яско, покласти сало смачненьке і насолоджуватись смакотою.
Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити вподобайки. Та якщо ще хтось не підписався, то підпишіться на наш канал, щоб ви і ми щасливо жили. Та пишіть коментарі і поширте відео друзям, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.